Доброго дня, друзі! Я щиро радий всіх бачити в цьому залі. Ну і, звичайно, ми маємо зрозуміти, що ця агресія, вона буде стільки тривати, скільки буде на карті світу Російська Федерація. Відповідно, абсолютно всі мають зрозуміти, що ми повинні перебудуватися на воєнний військовий лад. Економіка, культура, освіта і вся країна. Тому в сьогоднішній день, звичайно, ми активно підтримуємо такі заходи. Я дуже дякую всім людям доброї волі, які долучилися до цього заходу, оргкомітету, які вже мають великий досвід в організації таких цікавих дійств. І всім бажаю, звичайно, гарного настрою і цікавих лотів. Дякую. Слава Україні! Ну і на цю сцену я хочу запросити пана Тимофія Нечипорука, заступника командира тридцять дев'ятого зенітно-ракетного полку. Власне, за їх підтримки, ініціативи відбувається цей захід. Ми дуже дякуємо вам за вашу службу. У нас для вас є два, два унікальних презента. Це така картина, власне, ви більше знаєте про... Да, да, яка виконана майстром нашим, це пані Вірою Здрок, яка, в принципі, вже довгий час малює, художниця. Ну і ікона унікальна, тут є напис, так? Якраз переданий, ця ікона була освячена в трьох різних монастирях, в трьох різних церквах. Теж унікальна насправді річ. Ми хочемо, щоб це дійсно стало оберегом для нашого зенітно-ракетного полку, який, в принципі, ну, його задача берегти наше небо від ворожих літальних апаратів. Правильно?
Так, дозвольте, я відносно картини скажу, що ми, як і всі Збройні сили, зараз надихнулися новим елементом ну, оновлення, переозброєння, і в нас створився новий підрозділ. Ось, власне, ця картина написана з нагоди першої такої виходу, бойового виходу нового створеного підрозділу зенітно-ракетного комплексу ТОР. Тому це таки знакова для нас також картина, це чудово. А так, а також відносно нашої ікони святого Пантелеймона, то ми зробили капличку також на території військової частини, і в момент, коли кожен військовослужбовець відчуває страх, коли ти переборюєш втрату, то місце для молитви знаходить зовсім інший сенс. І те, напевно, що ця ікона освячена в трьох храмах, додасть ще великої духовності та Божої ласки і опіки над нами. Тому щиро дякую, руки зайняті. Зараз я ще раз притисну вам руку.
Тимофій Нечипорук отримує подарунок, а, ікону та картину із зображенням новітнього зенітно-ракетного комплексу «Тор», друзі, яке і буде захищати наше мирне волинське небо, а також всю Україну. А ікона святого Пантелеймона нехай стане заступницею і захисницею наших Збройних сил. Ваші оплески, друзі.